Дорогі захисники та захисниці України, вітаю вас зі святом і дякую за вашу сміливість та відданість нашій країні. Завдяки вам ми маємо майбутнє. Нехай вас завжди оберігає сила і підтримка рідної землі. Слава Україні!
Вітаю наші Збройні Сили зі святом! Вклоняюсь кожному герою, який сьогодні на війні в руках тримає міцно зброю, за сонце в моїм вікні. Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім. Хай береже їх Божа Мати, живими повернутись в рідний дім.
Солдаты, ты меня не знаешь. Я дуже дякую тебе за то, что ты мою країну защищаешь и меня.
Ви сильні, стійкі, хоробрі, сміливі. Нехай служба буде мирною і спокійною, життя яскравим і довгим, а в домі панує затишок і тепло.
З усіх сил тримайся, Господь допоможе, твоя він броня. Ти тільки, прошу, не здавайся, я буду молитись за тебе щодня.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і ви вірим безмежно. Будемо вільні ми і незалежні. З Днем козака!
Вітаємо всіх, хто має високе звання захисника та захисниці України. Шлемо вітання ветеранам, учасникам війни, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів. Низький вам уклін і велика подяка.
З мужнім днем я вас вітаю, хай всміхнеться доля. Вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Хай чумацький шлях зростає, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну на віки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастям огорта і усім нам подарує довгі та благі літа.
Дякую вам, наші захисники.